Здрастуйте, друзяки! Гарячий привіт юним мовознавцям!
Рада вітати вас, дорогі колеги, у нашій чарівній країні слів. Я мова, хазяйка цієї країни, а поруч мій веселий помічник Суржик.
Я такий радий, такий радий зустрічі з вами, що аж підстрибую від нетерпіння.
Суржик дуже любить слова. Щоправда, весь час переплутає слова з різних мов.
Це так, але мовонько, діти, я сподіваюсь, ви допоможете мені навчитись говорити правильно. Мені так хочеться.
Домовились, а почнемо ми з абетки. Суржику, ти пам'ятаєш, у першому класі ми вивчили алфавіт?
Хе, алфавіт? Хто ж його не пам'ятає?
Тоді ти з легкістю його розкажеш, правда?
Елементарно. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, И? Ми. Ну, якось так от.
Ні, Суржичку, якраз не так. Але не біда. Я тобі зараз проспіваю алфавіт, і ти його легко повториш. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення Ю, Я.